Диктант національної єдності. Южненська громада вперше централізовано долучилася до всеукраїнської акції. двадцять п'ятого жовтня в Палаці культури підтримали щорічний флешмоб до Дня української писемності та мови. Учасники й учасниці писали текст авторства Оксани Забужко. Твір озвучив поет та військовий Павло Вишебаба. Та як тільки встигли написати декілька речень, оголосили повітряну тривогу. Написання диктанту в Палаці культури призупинили.
На жаль, в нас в Палаці культури немає змоги проводити в укритті, ну, бо в нас є укриття, але воно не пристосоване для проведення таких там масових заходів. Тому, на жаль, нам прийшлося перерватися і, ну, маю надію, що ми зможемо дописати вже, ну, в записі диктант. От, бо, як ми бачили з прямої трансляції перед диктантом, що майже всі пишуть в укриттях, тому вони не переривалися, вони продовжили писати і ніхто, ніхто нікуди не уходив. В нас в Южному, <laughs> до речі, є ще одна локація, яка зараз продовжує писати. Це наш в управлінні освіти методичний, методичний кабінет. В них є зала ця в підвальному приміщенні, і вони зараз там пишуть в укритті.
Вирішили не перериватися та продовжили написання диктанту в кафе ці четверо жінок. Хтось поспішає на роботу, а хтось до дітей. Тож можливості повернутися після відбою в них не було.
Враження дуже позитивні, дуже фантастичні, але диктант мені був важким. Це просто для себе. Диктант не планую відправляти, але точно планую перевірити. Дуже цікаво, де я правильно написала, де я помилилась, бо точно помилялася, але, власне, цікаво, скільки разів. Я пишу диктант вперше. Я дуже щаслива, що я пишу цей диктант, мені дуже сподобалось. Найбільше, що захоплює, це глибина тексту. Це суть диктанту. Це, напевно, най- найкрутіше, що тут є, бо помилки помилками, але самі сенси послухати, вникнути, роздумати над цим, над цими думками, які викладені в цьому диктанті, це справді потужно.
Ідею долучитися до написання диктанту національної єдності запропонували в колективі Палацу культури «Дружба». Для цього бажаючі записувалися по телефону. Взяти участь виявили тридцять семеро жителів і жительок громади.
Враження самі чудові. Хотів би сказати, що навіть для мене не так важливо, як я його напишу, а сама участь, тому що це, мені здається, надзвичайно важливо, а всі наші якби вміння, навички, хто захоче, буде над ними працювати і вдосконалюватись. А оце єднання нації, єднання навколо української мови, мені здається, що це саме головне. І враження самі прекрасні, коли бачиш людей, які прийшли, коли бачиш повну залу, коли текст також прекрасний, Забужко незрівнянна, чарівна і наша українська. І це радує, що в нас є такі люди в Україні, і ми сильна держава, тільки треба, щоб ми дійшли до цієї перемоги, щоб ми здолали. І щоб не тільки нам, а щоб Всьому світу вистачило сил для того, щоб ми здолали те, що ми долаємо.
Цьогоріч традиції писати диктант всією країною виповнилося двадцять п'ять років. Бажаючі можуть до двадцять восьмого жовтня відправити свої роботи на перевірку. Ті, хто надсилати не планує, а вирішив підтримати національну акцію, перевірить текст самостійно після оприлюднення в мережі.